Уявіть собі звичайний ранок у будь-якій українській квартирі. Ти прокидаєшся, йдеш на кухню і першим ділом вмикаєш електричний чайник. Чекаєш кілька хвилин, поки вода закипить, щоб приготувати собі ранкову каву чи чай. Цей простий ритуал повторюють мільйони людей щодня. Електричний чайник стоїть практично в кожному домі, офісі, готелі. Він здається таким звичайним, корисним і абсолютно безпечним приладом. Швидко, зручно, економно. Що може бути простішим? Але що, якби я розповів тобі, що цей невинний побутовий прилад може стати твоїм найгіршим ворогом? Що під звичайним корпусом ховається справжня бомба уповільненої дії, яка щодня отруює твій організм смертельними речовинами? Знаєш, що найстрашніше в цій історії? Більшість людей навіть не підозрюють, що кожного разу, п'ючи воду з чайника, вони наближають свою смерть. Вони довіряють рекламі та красивим упаковкам, не знаючи про приховані небезпеки. Сьогодні ти дізнаєшся правду, яка може врятувати твоє життя та здоров'я твоєї родини. Підпишись на канал Речі-вбивці та поставить лайк, бо ця інформація може стати найважливішою у твоєму житті. Електричний чайник здається такою простою і корисною річчю. Металевий або пластиковий корпус з нагрівальним елементом всередині. Вмикаєш кнопку, чекаєш кілька хвилин, і гаряча вода готова. Ідеальний помічник для сучасної людини. Але насправді цей звичайний прилад приховує в собі кілька смертельних загроз. Перша і найнебезпечніша загроза – це токсичні речовини, які виділяються з пластикових чайників. Більшість сучасних моделей виготовляють з дешевого пластику, який містить формальдегід, бісфенол А та інші канцерогенні сполуки. Коли ти кип'ятиш воду, температура досягає 100 градусів Цельсія. При такому нагріванні пластикові стінки чайника починають активно виділяти токсини прямо у воду. Формальдегід – це речовина другого класу небезпеки, яка може викликати рак легенів, носоглотки та мозку. Уяви собі, щоранку ти п'єш чай або каву, заварені на воді з канцерогенами. З кожним ковтком ти накопичуєш у своєму організмі отруйні речовини. Печінка не встигає їх переробляти, і токсини осідають у тканинах твого тіла. Найжахливіше те, що цей процес відбувається поступово і непомітно. Ти не відчуваєш миттєвого отруєння, але через роки можуть проявитися серйозні захворювання – рак, цироз печінки, безпліддя, неврологічні розлади. А що, якщо ти п'єш таку воду роками? Накопичені токсини можуть досягти критичної концентрації і спровокувати онкологічне захворювання.
Багато людей навіть не підозрюють, що причина їхніх проблем зі здоров'ям ховається в звичайному чайнику. Просто купуй чайники тільки зі скла або якісної нержавіючої сталі. А пластикові моделі міняй кожні 2 роки, це мінімум для твоєї безпеки. І саме тут починається найцікавіше. Друга серйозна небезпека – це ризик вибуху та пожежі. Електричний чайник працює під високою напругою і температурою. При неправильній експлуатації або заводському браку він може стати справжньою бомбою на твоїй кухні. За статистикою пожежних служб України, електричні чайники спричиняють до 4% усіх пожеж від електроприладів. Це може здатися небагато, але річ у тому, що такі пожежі часто трапляються вночі або коли людей немає вдома. Основна причина – перегрівання внутрішніх елементів через відсутність
води в чайнику. Якщо ти забув вимкнути порожній чайник, нагрівальний елемент може розплавитися і підпалити корпус. Пластик займається миттєво, вогонь поширюється на меблі, штори, стіни. Уяви собі цю картину. Ти пішов на роботу, залишивши ввімкнений чайник без води. Через годину твоя кухня вже палає, а через кілька годин вигорає вся квартира. Сусіди можуть постраждати, а ти втратиш усе майно через звичайну необережність. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей усвідомлювали ці ризики. Третя загроза – це ураження електричним струмом. Чайник поєднує у собі воду та електрику – дві речі, які можуть бути смертельно небезпечними разом. При пошкодженні ізоляції або потраплянні води на електричні контакти ризик електротравми зростає в рази. Особливо небезпечно доливати воду в увімкнений чайник або торкатися його мокрими руками. Електричний струм може пройти через твоє тіло і зупинити серце. Навіть якщо ти вижив, можливі серйозні опіки та ураження нервової системи. Четверта небезпека – це накипи та бактерії, які розмножуються всередині чайника. Більшість людей рідко чистять свої чайники, дозволяючи накипи накопичуватися на стінках і нагрівальному елементі. Накип – це не просто естетична проблема. У ньому активно розмножуються бактерії, в тому числі легіонелла, збудник важкої пневмонії. Коли ти кип'ятиш воду, частина цих мікроорганізмів може вижити і потрапити в твій організм. Крім того, накип містить солі важких металів, які можуть накопичуватися в організмі і викликати отруєння. Особливо небезпечні свинець і кадмій, які впливають на нервову систему та нирки. Розповім тобі історію, яка назавжди
змінила моє ставлення до електричних чайників.
Моя знайома Тетяна завжди була прихильницею економії, купувала найдешевші побутові прилади, вважаючи, що чайник як чайник, головне, щоб воду кип'ятив. 3 роки тому вона придбала яскравий пластиковий чайник у супермаркеті за смішну ціну – всього 200 гривень. Продавець запевняв, що це якісний європейський товар, хоча ніяких сертифікатів не показував. Тетяна була задоволена покупкою і почала активно користуватися новим приладом. Спочатку все здавалося нормальним. Чайник швидко кип'ятив воду, був зручний у використанні, гарно виглядав на кухні. Тетяна п'їла з нього чай і каву кілька разів на день, не помічаючи нічого підозрілого. Але через кілька місяців почалися дивні речі. Тетяна помітила, що вода з чайника має легкий пластиковий присмак, особливо коли прилад довго простоював. Вона подумала, що це нормально для нового чайника і що з часом запах зникне. Проте запах не тільки не зник, а навпаки, посилився. Більше того, Тетяна почала відчувати погіршення самопочуття. З'явилися постійні головні болі, втома, проблеми з концентрацією уваги. Вона списувала це на стрес на роботі та недостатній сон. Справжній жах почався через рік використання чайника. Тетяна прокинулася вночі від сильного болю в животі і нудоти. Протягом кількох днів симптоми не зникали, і вона була змушена звернутися до лікаря. Аналізи показали підвищений рівень токсинів у крові, зокрема формальдегіду та бісфенолу А. Лікар був здивований такими результатами і почав розпитувати про можливі джерела отруєння. Коли Тетяна згадала про пластиковий чайник, лікар порадив негайно припинити його використання.
Уявіть собі шок Тетяни, коли вона дізналася, що щодня отруювала себе звичайним побутовим приладом. Річ, яка мала полегшувати життя, насправді руйнувала її здоров'я протягом року. Ого! А тепер послухай про справжній масштаб цієї проблеми. За даними українських контролюючих органів, до 40% пластикових чайників на ринку не відповідають санітарним нормам. Вони виготовлені з неякісних матеріалів і можуть виділяти токсичні речовини. Найстрашніше те, що більшість споживачів не знають про цю небезпеку і продовжують купувати дешеві моделі. Виробники економлять на матеріалах, а покупці розплачуються своїм здоров'ям за низькі ціни. Було щось подібне у тебе або твоїх близьких? Чи помічав ти дивний присмак води з чайника? Напиши в коментарях про свій досвід.
Після цього випадку Тетяна повністю відмовилася від пластикових чайників. Їй довелося пройти довгий курс детоксикації, щоб вивести накопичені токсини з організму. Лікарі попередили, що такі отруєння можуть мати довгострокові наслідки для печінки та нервової системи. Найгірше те, що багато людей можуть страждати від хронічного отруєння токсинами з чайників, навіть не підозрюючи про справжню причину своїх проблем зі здоров'ям. Головні болі, втома, алергічні реакції – все це може бути наслідком щоденного вживання отруєної води. Відтоді я дивлюся на електричні чайники зовсім іншими очима. Кожного разу, коли бачу людей з дешевими пластиковими моделями, хочеться їх попередити про небезпеку, але більшість просто не вірить, що звичайний побутовий прилад може бути таким шкідливим. Підпишись на «Речі-вбивці» та поставити лайк, якщо ця історія шокувала тебе. Поділися відео з близькими. Можливо, ти врятуєш комусь здоров'я цією інформацією. Електричний чайник здавався таким простим і корисним приладом. Зручний спосіб швидко підігріти воду для чаю або кави, незамінний помічник на сучасній кухні. Але тепер ти знаєш правду. Це лише здається. Коли я вперше дізнався про всі ці жахливі факти, моє ставлення до побутових приладів кардинально змінилося. Я зрозумів, наскільки ми довірливо ставимося до речей, які оточують нас щодня, не замислюючись про їх справжній вплив на здоров'я. Ця історія розкриває фундаментальну проблему сучасного споживчого суспільства. Ми купуємо речі за найнижчою ціною, не думаючи про якість та безпеку. Виробники експлуатують нашу довірливість і економлять на матеріалах заради прибутку. Подумай про це серйозно. Скільки разів ти обирав товар виключно за ціною? Скільки разів читав склад матеріалів або перевіряв сертифікати якості? Більшість людей цього не роблять, а даремно. Чайник став символом нашого легковажного ставлення до власного здоров'я. Ми готові заощадити кілька сотень гривень на покупці, але потім витрачаємо тисячі на лікування наслідків отруєння токсинами. Як часто ти замислювався над тим, з яких матеріалів виготовлені речі, які ти використовуєш щодня? Коли востаннє ти цікавився походженням побутових приладів? Чи знаєш ти, що означають маркування на пластикових виробах? Знаєш, що мене найбільше вражає в цій ситуації? Те, що інформація про небезпеку дешевих чайників є доступною, але більшість людей її ігнорують. Ми воліємо вірити рекламі та красивим обіцянкам, а не науковим фактам. Особливо це стосується молодих сімей з дітьми. Батьки купують дешевий чайник, не розуміючи, що щодня годують свою дитину водою з токсинами. Дитячий організм особливо чутливий до отруйних речовин, а наслідки можуть проявитися через роки.
Тепер, коли ти знаєш всю правду, кожен твій вибір стає усвідомленим. Ти можеш продовжувати користуватися дешевими чайниками, але з розумінням ризиків, або інвестувати в якісний прилад, який не зашкодить твоєму здоров'ю. Найголовніше – навчися читати етикетки та перевіряти сертифікати. Якщо продавець не може показати документи на товар або відмовляється розповісти про склад матеріалів, це серйозний привід для підозр. Цікаво, що після отримання цієї інформації я повністю переглянув усі побутові прилади в своєму домі. Тепер у мене скляний чайник, який коштував удвічі дорожче пластикового, але я впевнений у його безпеці. Я також почав радити друзям та знайомим бути більш обережними при виборі побутової техніки. Багато людей дякують за цю інформацію, вони просто не знали про приховані небезпеки дешевих приладів. А тепер подивись на свій чайник критичним поглядом. З якого матеріалу він виготовлений? Чи є на ньому сертифікати якості? Чи не помічаєш дивного присмаку або запаху від води? Коли ти його купував і скільки він коштував? Можливо, настав час замінити старий чайник на більш безпечну модель. Не чекай, поки проблеми зі здоров'ям стануть очевидними. Краще запобігти отруєнню, ніж потім довго і дорого лікувати його наслідки. Як думаєш, про яку ще побутову техніку варто розповісти у наступному відео? Можливо, у тебе є власна історія про небезпечні прилади, чи є речі на твоїй кухні, які викликають підозри щодо безпеки? Підпишись на канал
Речі-вбивці та поставити лайк, якщо це відео змусило тебе переосмислити своє ставлення до електричних чайників. Напиши в коментарях, чи плануєш ти змінити свої споживчі звички після цієї інформації. Поділися цим відео з родиною та друзями, можливо, ти допоможеш комусь уникнути проблем зі здоров'ям. У світі, де комерційні інтереси часто переважають над безпекою споживачів, ми повинні захищати один одного правдивою інформацією. Пам'ятай головне – твоє здоров'я безцінне, і жодна економія не варта ризику отруєння. Навколо нас багато речей, які здаються абсолютно безпечними, але приховують серйозні загрози. Будь обережним, будь свідомим, довіряй науковим фактам більше, ніж маркетинговим обіцянкам. До зустрічі в наступному відео каналу «Речі-вбивці». І завжди пам'ятай, твоя безпека в твоїх руках.